Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вам агрогороскоп посадки озимих часнику та цибулі в грудні дві тисячі двадцять третього року, час київський. У вас вже є агрогороскоп на жовтень, на листопад і тепер і грудень, і ви зможете спланувати посадки цих культур на восени, для того, щоб і вони зимою пройшли гарний період, і ви отримали гарний врожай в майбутньому році. Перший період у нас дуже гарний, це у нас буде спадаючий місяць у знаці Лев. Це третя фаза, якраз саме гарний період, третя та четверта фаза, гарний період для посадки тих рослин, які дають врожай в землі. Отож у нас Лев, третя фаза, сонце з одинадцятого по дванадцятий градус Стрільця. І далі дуже цікавий, е, цікава інформація і цікаві енергії, які ми можемо включити до цих енергій і знаку, і сонця. І у нас місяць тут, місяць і сонце працюють, а тепер іще і зірки, сузір'я. другого грудня всі двадцять чотири години можемо висаджувати, але особливо зверніть увагу, я планую використати саме другого грудня, тому що тут будуть працювати зірочки, які е, сузір'я називаються пуш'я. Пуш'я до п'ятнадцяти двадцяти двох. Дуже гарний період для того, щоб отримати е, гарний багатий врожай. Далі буде працювати вже енергія сузір'я Ашлеша. І це буде у нас після п'ятнадцяти двадцяти двох другого грудня та третього грудня всі двадцять чотири години можна садити, але будуть працювати в світлий день. Треба садити в день, коли сонце світить. Ми використовуємо в цей час енергії Ашлеші. Що це за сузір'я? Чому я звертаю таку увагу саме на цю інформацію? Ашлеша має відношення до кундаліні шакті, яка кодує все наше життя, всі події минулих життів. Що таке кундаліні шакті? Вона є нашою мамою і нашою індивідуальною програмою. Ашлеша, оце таке дуже важливе значення має. Ці зірки дуже-дуже е, такі цікаві, і від них залежить, яка енергія буде закладена. Якщо буде закладена, це дуже важливо, негативна енергія, такий результат буде. І тому нам треба в цей період бути уважними. Будь ласка, після п'ятнадцятої години другого та третього будьте уважні у своїх думках та в словах. Тільки позитив, тільки позитивна, гармонічна, мирна програма для отримання багатого врожаю часнику та цибулі. Ніяких нецензурних слів, навіть думок не допускайте. Думайте перед тим, як подумати, а думайте добре, і ви отримаєте гарний результат. Тому що все живе, живі земля, живі рослини, ми живі з вами сутності, всі божественні створіння, і тому ми всі зв'язані однією божественною енергією, і ми передаємо енергію один одному. Отож, Ашлеша, зірочки Ашлеші передадуть нам гарну енергію в тому випадку, якщо ми будемо позитивні з вами. І ще один період, який мені дуже подобається, так планую теж в цей період частину посадити цибулі та чеснику. Я по грядочки висаджую в різні періоди і досліджую, як працюють енергії. І знаку, і місяця, і сонця, і обов'язково, як працюють сузір'я. В цьому році ми вже це дуже гарно так досліджуємо. Отож, п'ятнадцятого грудня, сьомої години ранку і до сімнадцятої тридцяти можна використати для посадки озимих та чеснику. Дивіться, в нас зростаючий місяць, казали, здавалось би, в Козерозі, зростаючий місяць, хтось мені скаже, ви що, що це ви собі, собі таке дозволяєте? А справа в тому, що Геката завершується саме п'ятнадцятого, о першій годині тридцять дві хвилини ночі. І сьомого вже почнуть працювати ці енергії. На жаль, мало, але достатньо. Весь світовий день ми можемо працювати з посадкою озимих часнику та цибулі. І сонце в двадцять четвертому градусі Стрільця. І дуже важливо ще в цей час будуть, місяць буде у сузір'ї Утара Ашадха. Утара Ашадха дуже гарні енергії для того, щоб закласти гарний фундамент і отримати позитивний, багатий врожай, багатий результат. І ось ми це, це якраз ці енергії використовуємо якраз при складанні цього агрогороскопу. Я вам зараз весь агрогороскоп показую, ви можете тепер мати всі агрогороскопи на жовтень, листопад та грудень. У нас і осінь, і початок зими. У вас є можливість спланувати свої посадки озимих часнику та цибулі. Гарної вам погоди, успіхів у вашій праці і багатого врожаю часнику та цибулі. На все добре, бувайте здорові!